Всім привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні я хочу трошечки розповісти вам про себе. Мені двадцять три роки. Я народилася дев'ятого вересня дві тисячі другого року народження. І сьогодні хочу розповісти, то, що я, по-перше, вчуся в місті Харкові, в Державному біотехнологічному університеті на спеціальності нуль п'ятнадцять професійна освіта, там іде дріб тридцять сім аграрне виробництво, переробка сільськогосподарського виробництва. Мені дуже подобається навчатися. Я вчуся зараз на третьому курсі, тому якось так. До цього закінчила соціального працівника, два роки відвчилася. І планую далі вчитися, жити, навчатися. І, знаєте, у мене таке цікаве життя, у мене є майбутній чоловік вже. Ми тільки ще не розписані, він мені пропозицію зробив. Тому якось так. А якщо вам цікаво, як ми з ним познайомилися, напишіть в коментарях. Хочу. Якщо набере двадцять лайків, то обов'язково розповім, як ми з ним познайомилися. До цього займалася спортом, голболом для незрячих. Я маю проблеми з зором, але мені це не мішає розвиватися, навчатися, жити, вчитися. Тому якось так. Люблю допомагати іншим, мені цікаво. Стараюся для вас знімати якісь різні відео на канал. Тому, друзі, якщо хочете про мене більше дізнатися, пишіть в коментарях, питання ваші буду відповідати. Тому всім до нових зустрічей, до зв'язку. Всім па-па!